З приходом жовтня світ починає потроху поринати в особливу передзимову тишу, яка поглине все остаточно в листопаді. Наразі ж усе лише готується до цього. І, певно, це одна з причин, чому жовтень настільки містичний місяць. Крізь різноманіття фарб проглядає вже по-зимовому темне і голе дерево. А цей вибух кольорів, як і раптові низки теплих днів, відчувається як прощання, а від того викликає надзвичайно ностальгійне відчуття. В цей період, коли поволі западає ця внутрішня тиша, з'являється інтуїтивне бажання озирнутися назад і подивитися, що ж такого відбулося цьогоріч і як змінилося за цей час. Я, зокрема, задумувалася про те, як мені поволі вдається приборкувати одну рису, яка не те щоби є основною в моєму характері, але може проявлятися досить бурхливо і неочікувано, як, напевно, в усіх людей, але в когось більше, в когось менше, звісно. І це бажання, щоби все вдавалося одразу без жодних труднощів і помилок, бо коли задивляєшся на щось і тобі видається воно естетично привабливим і здається, що зробити це або взяти в цьому участь буде не так, щоби і важко, виникає оце відчуття роздратування і фрустрації, коли з'ясовується в багатьох випадках, що помилки стаються буквально з перших же спроб. Є два варіанти, як ми діємо далі. Це або вирішуємо, що це надто складно і надто дратує, бо не вдалося одразу приборкати це і зробити своїм. Або навпаки, почуваєшся ем, розчарованим в собі, так ніби ти негодящий для цього, і переключаєш своє роздратування з самої активності на себе і свої помилки, і нібито нестачу якихось талантів або якихось навичок, які чомусь магічним чином не були в нас до того, як ми почали займатися активністю, якою раніше навіть не цікавилися.
Більшість життя я ніколи не робила сама собі зачісок і маю на увазі якихось складних зачісок. І для мене складна зачіска – це все, що виходить за межі хвостика і кількох невеличких косичок десь а, на частині волосся. Зазвичай мені робила зачіски мама, і а, коли я була підліткою, то <laughs> все моє бажання робити собі зачіски вперлося в те, що треба практикуватися. І спробувавши один раз, я, ну, скажімо так, помилилася. <laughs> І в мене не було успіхів з цим. І, власне, я перестала це робити одразу, тому що в мене це не вийшло. І от цього тижня я відчула якийсь потяг зробити собі зачіску і знову зіткнулася з тим, що я не вмію їх робити. І, власне, я вчуся. І щодня, останні кілька днів, намагаюся зробити їх, і з дуже змінним успіхом в мене то виходить, то ні. І мені здається, в цьому є певний сенс вчитися і намагатися спробувати ще раз і ще раз, напрацьовуючи цю навичку і цей скіл. Я не знаю, що вийде сьогодні, можливо, нічого.
Чи це погано? Скоріш за все. Але це найкращий мій результат за цей тиждень. Е, і я від цьому дуже рада. Цього мені достатньо. І в цьому сенс.
Дуже часто найголовнішим інгредієнтом є терпіння і бажання фокусуватися, зосереджуватися і не відволікатися, що може бути наразі дуже проблематично. Але відтоді, як я почала влітку знімати на плівку, я почала набагато більше цінувати те, що відбувається в момент налаштування кадру, що відбувається всередині тебе як творця цього кадру, коли ти його очікуєш. Бо той факт, що ти не можеш отримати доступ до результату миттєво, змушує тебе постійно тренувати власне терпіння і певним чином вибудовувати емоційний зв'язок з цим кадром і обставинами, в яких вони були зроблені, ці кадри, ще до того, як ти їх побачив. Що дуже хочеться сказати собі і будь-кому, хто потребує цього, що будь-яка річ, яку ти починаєш робити вперше, завжди буде викликати відчуття фрустрації і нерозуміння, які можна подолати, займаючись цим далі і практикуючи це далі. Тому що саме в цей момент, коли щось не вдається спочатку, виводить нас із зони комфорту, поза межами якої починається навчання і набування нового досвіду і навичок. І це стосується як менших, так і більших речей.
Це свідчить радше про те, як ми дуже орієнтовані на результат, а не на процес. От. Нам потрібний одразу процес і мати оцю красі-, красиву штуку, яку ми побачили, а не, а не сам процес навчання цій речі, цієї діяльності або створення і процес саме того, як ми поступово закохуємося в те, що ми робимо.
Угу.
Нам важливо мати результат, який можна помацати, показати комусь, обов'язково показати комусь.
Це мені згадується один мій знайомий, француз, який живе в Монголії і став там дослідником ну, як етнології, фольклору, грає на монгольському народному інструменті.
Угу.
І от він часто розказує, як його страшенно дратує, коли люди кажуть, який ти талановитий, який ти обдарований. Тому що він казав, що от насправді ну, це все буквально по десять годин практики на день щодня.
Угу.
Те, як він грає на тому музичному інструменті, і що фраза «який ти талановитий» це насправді знецінює.
Угу.
Що люди ніби якось собі уявляють, що ті, у кого щось виходить, ніби обдаровані і талановиті з самого початку, і що це тільки тому у них це виходить. А насправді в це вкладено просто зусилля.
Угу.
І так, іноді може бути складно дисциплінувати себе для цих зусиль, але в цьому вся суть.
Так, і це дуже, і, і дуже дратує, коли е, чомусь сприймають те, те, що в тебе виходить добре, як ніби щось, що з тобою народилося, з'явилося, і не припускають, що у тебе теж були помилки або якісь а, помилки, або що цей гарбузик так вичистився гарно сам, а не ніби я його зараз длубала, зараз його <laughs> хвилин десять.
Щодо інших тем, то цього місяця я захворіла, і мені здалося, що це хороша можливість розказати, як я готую один із своїх улюблених осінніх напоїв. І це гарячий яблучний сік зі спеціями. Тож, якщо ви раніше цього не пробували, але вам би дуже хотілося, то я обіцяю, що це вийде, напевно, все-таки з першого разу. А для нього потрібно лише сік, <laughs> яблучний сік і краще сік з м'якоттю, і найкраще взагалі домашній, але якщо це сік з великої трьохлітрової банки з магазину, то можна додати туди якийсь цитрус, наприклад, якусь, якийсь лимонний концентрат або лимонний сік, або просто кілька скибочок лимону для кислоти і терпкості. Далі нам потрібно буде всипати спеції, і краще не мелені, а цілі. Корицю, кілька голівок гвоздики, далі кілька зерен кардамону, одна-дві зірочки бадьяну, краще свіжий імбир, який краще натерти на тертушці, і потім можна прогріти все, довести до кипіння, і потім е, зняти з вогню і накрити кришкою, дати настоятися десь хвилин п'ятнадцять, але для ще глибшого смаку і кращого аромату, можливо, всі тридцять хвилин. І потім можна подавати до столу, і найкраще смакуватиме зранку, особливо в якийсь досить холодний ранок або похмурий і холодний ранок. Сподіваюся, що смакуватиме добре. Іди на запах ялин і сосон. Хуха-катеринка. Це концептуальне відео.